Всім доброго дня. Моє ім'я Андрій Марункевич. А в найближчі кілька хвилин я пропоную поговорити вам про акції компанії «Концерн Стирол». За останні 2 місяці акції компанії знизились в ціні з рівня 38,5 гривень за акцію до поточного цінового рівня 28 гривень 8 копійок за акцію. При цьому об'єми торгів за день в середньому коливались в діапазоні 200-500 тисяч гривень. Відтак, у відносних величинах на двохмісячному відрізку маємо зниження майже на 33% по акції, а це, в свою чергу, майже на 3,5% менше від зниження по індексу Української біржі. А на місячному відрізку динаміка по акції в порівнянні з бенчмарком була ще кращою. Відтак акція знизилась всього близько на 5%, і це, в свою чергу, на 8,5% менше порівняно з індексом Української біржі, який відняв ціні близько 13,5%. Тим не менше, незважаючи на те, що на двохмісячному і на місячному інтервалі акція торгувалась краще по відношенню до індексу, наразі маємо по акції компанії «Концерн Стирол» один з найбільших дисконтів по відношенню до максимальної ціни за рік. Він складає близько 70%. Однак ще раз звернемо увагу на те, що обсяги торгів акціями компанії зараз достатньо низькі, і в порівнянні з періодами на більш тривалому відрізку вони на надзвичайно низькому рівні. Повертаючись до ціни компанії, окрім системного фактору, значний тиск на акції здійснює наявний трансферт при реалізації добрив, ціна яких в середньому на 15-20% нижча від ринкової ціни в порту Южний. А підтвердити чи спростувати продовження використання трансферту може квартальна звітність підприємства, що має шанси стати драйвером для відскоку акцій з таких низьких поточних цінових рівнів. Орієнтуючись на його розмір, ринок буде визначати майбутню стратегію компанії щодо виведення прибутків та закладати відповідні прогнози в ціну паперів, волатильність яких, на нашу думку, може дещо зрости. А взагалі акції компанії «Концерн Стирол» мають всі передумови для суттєвого зростання. Позитивним моментом для компанії залишається динаміка та рівень цін на азотні добрива, зокрема ціна аміаку, яка протягом останніх 3 місяців зросла на 21% до 595 доларів США за тонну, а ціна карамбіду, яка зросла на 5% до 495 доларів США за тонну. А крім цього, була підтверджена ціна природного газу для підприємства на рівні 280 доларів що при існуючих імпортних контрактах з Росією є гарною перевагою для компанії на ринку азотних добрив. Тим не менше, незважаючи на ці фактори, акція компанії продовжує торгуватися на ринку за ціною майже вдвічі меншою порівняно до балансової вартості акції, що в свою чергу відкриває досить непогані перспективи для відкриття довгих позицій по ній. Дякую вам за увагу, успішної вам торгівлі і до нових зустрічей!